Всім привіт! З вами знову Житомирський мінітрактор з мотоблока. Показую наступне невеличке переобладнання. Зубр 12 кінських сил з електростартером. Стоїть на переобладнанні. Буде трьохточкова навіска, фреза в комплекті з ручним підйомним механізмом. Ось така стадія вже нашого переобладнання. Стоїть на рамі. От, рульова колонка, гальмівна система. От, навіска вже стоїть. Основа під сідушку зроблена, зчеплення вже зроблено, гальма прокачати. Ну, це все остається доробити. Ну і фрезу зробити, щоб все було у нас тіп-топ. Кого цікавить замовлення по переобладнанню мотоблоків у міні-трактора. Ось такі робимо тракторці. Телефон, як завжди, залишаю у підписі. Пишіть, дзвоніть. Заходьте, приїжджайте, дивіться, зробимо файного тракторця.